Вітаю, служба інформації продовжує розповідати вам про те, як на Кіровоградщині відбуваються вибори президента України. Нагадаю, це вже другий випуск на каналі Кіровоград. Перший був о 10-й годині і ще один на вас чекає о 18-й вечора. Отже, у Кіровограді із виборчої дільниці вкрали бюлетень, поцупили його на дільниці 350824. Про це представнику громадської мережі «Опора» повідомив голова дільниці Віталій Коваль. За інформацією опорівців, за зловмисником гналися члени дільниці, правоохоронців поруч не виявилося. Ймовірно, бюлетень буде використано для організації так званої каруселі. Чи вдалося невідомому втекти, зараз перевіряють наші журналісти. І подробиці вже в наступному випуску «День за днем». Кіровоградські військовослужбовці 79-ї окремої аеромобільної бригади в Миколаєві проголосувати не зможуть. Причина – служба у місті тимчасової дислокації на сході України. У бригаді майже 1000 чоловік, із них 300 кіровоградців. Як повідомив один із вояків з Кіровограда Костянтин Поляков, для того, аби проголосувати, потрібно було написати заяву за місцем реєстрації до 19 травня. В цей період військові проходили службу та не знали, де будуть знаходитися під час виборів.
Я так собі розумію, що ті, хто знаходиться в місцях постійної дислокації, участь у голосуванні візьмуть. Ті, хто на виїздах, проголосувати не зможуть. Поруч 25-та бригада, ще одна військова частина, то вони не проголосують, так само, як і ми.
Свій голос за кандидата в президенти вже віддав очільник області Олександр Петік. На виборчу дільницю, яка знаходиться в кібернетико-технічному коледжі, він прийшов об 11 ранку. У черзі майже не стояв, організацією виборчого процесу тут лишився задоволений. Розповів, дружина та двоє його синів нині знаходяться у Києві і голосуватимуть також там.
Будь-яка людина, яка голосує, вона відчуває себе вільною людиною. Це боротьба за нашу свободу, яку виборювали наші предки із зброєю. І сьогодні ми бачимо, що теж із зброєю в руках ми маємо виборювати своє право бути господарями на своїй землі. Ось таке відчуття, з чим я сьогодні прийшов. Ну і, звичайно, відповідальність. Відповідальність, яка покладена знову ж таки людьми, в тому числі і на мене, щоб вибори відбулися в області, щоб вони пройшли спокійно.
Далі про те, як проходило голосування в мікрорайоні Велика Балка в Кіровограді. Наша знімальна група побувала на двох дільницях.
За 5 хвилин восьма. Під ДВК, що розташувалася в приміщенні третьої поліклініки по вулиці Шевченка, вже очікують більше десятка виборців.
Хочу проголосувати самим первим.
Рівно о 8-й починають пускати людей. Після реєстрації перший бюлетень падає в скриньку.
За перші 10 хвилин роботи дільниці тут проголосували близько 80 виборців. Усі очікують позитивних змін після виборів.
Хочемо, щоб жити лучше було в Україні. Війни щоб не було.
Дільниця відкрилася з дотриманням усіх вимог виборчого законодавства, каже голова ДВК. Впродовж дня тут працюватимуть троє спостерігачів від різних кандидатів на пост президента.
На нашій дільниці в список виборців для голосування внесено 1801 виборець. В список для голосування за місцем перебування внесено 22 чоловіка, які не зможуть добратися до дільниці.
Зранку віддати свій голос прийшло чимало жителів Великої Балки ще на одній дільниці. Здебільшого це пенсіонери. Молодь традиційно голосує в післяобідню пору, говорить голова ДВК.
Все гаразд, дільниця відкрилася вчасно. Коли відкривали, чоловік 7 вже чекали на явка виборців середня, але постійна. Постійно люди підходять.
Дана дільниця менша від попередньої. У списках 1200 виборців. За волевиявленням спостерігають 9 представників від кандидатів на пост президента.
Зареєструвалось на даний момент 9, вони й допомагають в організації виборів, тому що склад комісії зараз 12 чоловік у нас в складі, і вони з задоволенням допомагають в організації сьогоднішніх виборів.
Для зручності тут продумали маршрут виборця. Ольга Склярук, Роман Сташенко. День за днем.
Без інцидентів не обійшлося на одній з виборчих дільниць в самому центрі Кіровограда. Дільниця відкрилася згідно закону о 8-й, втім проголосувати змогли не всі. Чому, знає Яна Пісарєва.
Вибори на цій центральній дільниці Кіровограда розпочалися теж рівно о 8:00. Серед тих, хто першими прийшов на волевиявлення, переважно люди пенсійного віку. Проте найпершим і вперше в житті голосує Андрій Лєбєдєв. Він спостерігач на цій дільниці, саме тому і так рано на місці. Говорить, що обрати кандидата йому було легко.
Думаю, что он поможет нашей стране подняться, ну, чтобы навести порядок. То есть хочется, чтобы все было хорошо у нас.
А от пан Колініченко сьогодні так рано не випадково. Він кожні вибори на дільницю приходить найпершим. Сьогодні з особливих мотивів, аби нарешті врегулювалася ситуація із військовим конфліктом в державі.
Ну, щоб проголосувати за чоловіка, щоб мир було на землі.
Я пришла в 5 часов. Я не сплю, я за мир. За этих детей, которые страдают, умирают. Я за них плачу каждый день. Я не могу иначе.
Молода мама Анастасія Порсєва від цих виборів суттєвого покращення свого життя і ситуації в державі не очікує, називає їх фарсом, проте таки прийшла, аби відповідальності з себе не знімати. Громадянську позицію виховує і у дочки.
Рвет все письма предвыборных кандидатов в президенты в мелкие клочья. Молодец, моя дочка.
Голова комісії очікує на надвисоку прогнозовану явку, але говорить, що пік у будь-якому випадку традиційно буде з 10 ранку до 15:00. Запевняє, що надшвидка підготовка до виборів на самому дні голосування не відобразиться.
Открыли дільницю нормально. У нас по списку 1408 человек, в том числе 15 голосуют на дому.
Бюллетени получили 1428. Работа началась.
Серед тих, кому не спиться у день виборів, і цей пан. Він також мав намір проголосувати. Про те, що йому вистачить бюлетеню на цій дільниці, його запевнили у запрошенні. Проте по факту у списку його не виявилося, як і кількох членів його родини.
Я думаю, что будет второй тур голосования. Пожалуйста, проверьте себя, потому что реестр государственный выдает нам списки, мы с ними работаем.
На 9 годину ранку спостерігачі не зафіксували порушень на дільниці. Яна Пісарєва, Микола Головко. День за днем.
І голосування на дому. Виборці, які не мають можливості відвідати виборчу дільницю у день виборів через стан свого здоров'я, голосують вдома. Для такого волевиявлення мають бути вагомі причини – інвалідність, важка хвороба або неможливість залишити хворого родича. Рішення про голосування вдома ДВК ухвалили напередодні виборів. Члени комісії у складі трьох осіб відвідують виборця, і той голосує. Кіровоградка інвалід Валентина Григорівна Захарченко після проведення процедури голосування озвучує вимоги до майбутнього президента України.
Справедливость, чесність, щоб всім людям і Україну сохранив, і щоб всім хорошо жилось.
Свій громадянський обов'язок виконали і засуджені в Кіровоградській виправній колонії номер 6. Виборчий процес розпочався за розкладом о 8 годині ранку і на даний час там проголосувало більше половини виборців. Про особливості голосування за ґратами розкаже Яна Семенюк.
В шостій колонії проголосувати має 8,5 сотень ув'язнених. Ще два десятки в'язнів не голосуватимуть через те, що не є громадянами України. Всі ув'язнені мали можливість завчасно ознайомитись з програмами кандидатів у президенти.
Наглядная агитация была выдана комиссией окружной, которая была развешена в местах доступа осужденных. Это в клубе, в столовой. И согласно закону в 00 часов 24 числа она была снята.
Голосувати виявили бажання всі ув'язнені. Випадків, коли хтось не хотів голосувати, в колонії не було.
Я постоянно смотрю новости, постоянно, ну, интересуюсь политикой, поэтому, ну, я проголосовал, и нормально.
За законом, щоб проголосувати, виборець має пред'явити паспорт або військове посвідчення. Для в'язнів процедура трохи інша.
Паспорта находятся в спецчасти все. У осужденных личные карточки. Относительно осужденных необходимо информацию задавать администрации. Относительно того, что все голосуют по карточкам.
На виборах в колонії працює 11 членів комісії та двоє спостерігачів. Яна Семенюк, Анатолій Басистий. День за днем.
Ранок почався із конфлікту у селищі Власівка Світловодського району. Обурений виборець шукає себе в списках по всіх дільницях. На виборчій дільниці номер 350809 робочу роботу розпочали вчасно. Тут одразу вишукувалася черга. Люди зібралися зрання. На 8 годину прийшов і пан Михайло. Прізвище не називає. З журналістами спілкується неохоче. Чоловік обурений, вкотре не знайшов себе у списках. Секретар комісії пояснює, перевірити варто було завчасно. Чоловік на допомогу чекати не став, пішов на інші дільниці.
До 19 числа Нам було надано право виборчій дільниці вносити самостійно тих виборців, які не оказалися в списках. Ви цього не зробили.
І мене футболять отак, з виборчого дільниці на одну, на другу, на третю. З 94-го року мене в списках моєї сім'ї немає. І це кожен год я бігаю, кожен вибор президента бігаю, шукаю. Тому що я гражданин України, хочу проголосувати, свій голос задати.
Станом на 11 годину на 100-му окрузі своїм правом голосу скористалися 25% виборців, на 101-му проголосували 24%, на дільниці 102-го округу прийшли 22% виборців, на 103-му – 20%. Вже обрали президента країни 23% виборців 104-го округу. В телефонних розмовах голови окружних комісій запевняють, що суттєвих порушень на їх ДВК не зафіксовано або поки про них не повідомили. Немає, попри прогнози, і значних черг. На Кіровоградщині відкрилися всі виборчі дільниці, а таких по області майже 1000. У прес-клубі «Реформ» сьогодні протягом дня триває виборчий марафон. І вже відбулося перше засідання. В ньому взяли участь медійники, представники політсил та незалежні спостерігачі. За словами представника громадської організації «Опора» Зої Лебідь, на дільниці, що знаходиться по вулиці Габдурахманова, немає інформаційних плакатів, що є прямим порушенням закону України про виборчий процес. Також прозвучала інформація про те, що на деяких дільницях висів роздрукований на папері графік роботи дільниці з 9 до 18, ще й з перервою на обід.
Відкрилися з запізненням на 5-10 хвилин. В Голованівському районі одна дільниця десь 15-20 хвилин. Таких суттєвих порушень на даний момент наші спостерігачі не зафіксували. Є певні порушення були вчора по дню тиші, сьогодні так само лишилися та агітація, яка була розміщена у невідповідних
Представники політичних сил зазначили, що їх спостерігачі також серйозних порушень, які б могли вплинути на результати виборчого процесу, не зафіксували, натомість поскаржилися на умови, в яких перебувають члени виборчих комісій.
10-й ЖЭК города Кировограда. Избирательный участок, вот здесь я бы назвал, это можно отметить как саботаж руководителя. С утра 45 температура в помещении, непроветриваемые. Люди в изнемождении сегодня работают.
І сьогодні наші журналісти працюють по всьому місту і області. І зараз ми спитаємо, як розвиваються події на одній із виборчих дільниць Кіровограда у нашого кореспондента Ігоря Токаря, який з нами зараз є на зв'язку. Ігоре.
Мої вітання, студія. Дійсно, я зараз на дільниці, яка буквально кілька днів тому ще була повністю затоплена. Хто слідкує за інтернет-новинами, бачили навіть фотографії, що плавали списки виборців, були зруйновані кабінки. Я поспілкувався із членами виборчої дільниці. Вони просто перенесли всю необхідну апаратуру, столи і, скажімо так, ті ж самі кабінки і скриньки до вестибюлю. Через те, що не вистачає місця, черга тягнеться аж на вулицю. Я з людьми поспілкувався, вони сказали, що, в принципі, це не проблема, навпаки, це плюс в тому, що в приміщенні не так душно. Також, як ви можете побачити, що не агітація, а інформація про кандидатів знаходиться прямо на стіні цієї дільниці. Люди, в принципі, голосують спокійно, і за останню інформацію тут проголосувало близько 30%.
Дякую, Ігоре. І хочу ось що спитати. Ми сьогодні вже зранку з тобою включалися. Чи встиг ти сам проголосувати станом на цю годину?
Ні, не встиг проголосувати і, в принципі, навряд чи встигну. Просто інтенсивність роботи не дозволяє цього зробити, тому що ми даємо, як то кажуть, найсвіжіші, найгарячіші новини у програму «День за днем».
І тобі в тому числі ми вдячні за це. Глядачам я хочу сказати, що ми побачимося з вами за кілька годин о 18-й. Чекайте на ще один випуск новин. І всім, хто не встиг проголосувати, в тому числі і нашому кореспонденту Ігорю Токарю, я би рекомендувала все-таки це зробити. До зустрічі!